Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, ось і сталося. Верховною Радою ухвалено законопроект, який передбачає заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Ось таке формулювання. За в другому читанні проголосували двісті шістдесят п'ять народних депутатів. І депутати ж роз'яснюють, що закон набуває чинності через тридцять днів з дня його опублікування. Ну, а перед тим зрозуміло, що його має підписати голова Верховної Ради України і президент України. Але окрім одного пункту, згідно нього громадяни Української православної церкви Московського патріархату матимуть, увага, дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською православною церквою. На зв'язку з нами отець Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості. Отче, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Вітаю. А, ну, отже, діяльність Російської православної церкви в Україні забороняється на одинадцятому році війни, між іншим. А решта організацій, наскільки я розумію, мають визначитися, з ким вони. Тобто немає заборони в цьому законі на жодну українську організацію, яка діє в Україні. Йдеться про те, що, а, що вони мають розірвати свої стосунки із імперським центром, будемо так говорити. Ну і визначитися, зрештою, з ким вони, з Росією чи з Україною. Ну, так би мовити, для тих, хто ще не визначився. Такою є логіка цього закону?
Е, ну, в якому сенсі так, але е, закон визначає дійсно одразу заборону будь-яких релігійних організацій Російської Федерації, да? Російських релігійних організацій, це не тільки православ'я. От. І закон визначає афільовані з релігійною організацією чи з центром країни-агресору, і навіть афільовані з афільованими. Тобто, умовно кажучи, якщо є е, Київська митрополія, е, яка пов'язана з Московським патріархатом, то так само існують парафії цієї Київської митрополії, чи існують єпархії, пов'язані з цією Київською митрополією. Тобто закон е, уважно придивився до ситуації, дуже багато насправді тексту, е, є спроба ретельно виписати ці зв'язки, всі можливі форми, і дійсно дається певний період, визначені строки, да, і Кабміну е, навести порядок з майном державним, щоб воно не належало ані релігійним організаціям країни-агресора, ані релігійним організаціям афільованим, да, з країною-агресором. І дійсно там різні терміни. Там буде багато роботи для Державної служби етнополітики свободи совісті, і якраз побачимо, як вона буде справлятися з цією роботою.
Роз'ясніть все ж таки, будь ласка.
З того, що ви сказали, випливає, що є якісь єпархії Московського патріархату, які пов'язані з Російською православною церквою, а є якісь не пов'язані. Та? Як це диференціювати? Як, як відділити одне від іншого?
Значить, на сьогоднішній день, якщо ми е, беремо до уваги ту експертизу, яку проводили ще до рішення ер ен бе о, яке запустило цей законопроект, це ще восени було, да, двадцять третього, да, року. Восени двадцять третього року Державна служба етнополітики і свободи совісті фактично зробила експертизу і сказала, що Українська православна церква не розірвала зв'язки з Московським патріархатом. Тобто після цього запустився проект, процес щодо цього законопроекту. Якщо ми беремо до уваги цю е, експертизу, то це означає, що на сьогодні і е, Київська митрополія – керівний орган, і єпархіальне управління, як обласні керівні органи цієї організації, парафії, монастирі, місії, там, братства і так далі, тому подібне, які пов'язані з тими чи іншими організаціями, які пов'язані з керівними центрами, які пов'язані з Київською митрополією, вони всі сьогодні визнаються такими, які мають зв'язок з центром в країні-агресора. Але у них є зараз термін, щоб зробити певні дії, внести зміни в свої статути, зробити певні заяви, про це теж написано, підготувати певні документи. Тобто, насправді, тепер запускається процес, який, ну, скажімо так, не зробила церква сама. Держава намагається допомогти Українській православній церкві перестати бути церквою Московського патріархату. Будуть ті, які підуть на внесення змін до своїх статутів, які зроблять відповідні дії, чи відповідні заяви, чи напишуть певні документи. І тоді ми дійсно матимемо певні, напевно, єпархії, парафії, монастирі, до яких у української держави не буде претензій щодо зв'язку з країною-агресоркою. А будуть ті, хто будуть мужньо мовчати, да, як, от, наприклад, це робить постійно той самий митрополит Онуфрій, який очільник Київської митрополії як і керівного органу цієї церкви, і Київської митрополії як єпархіального центру, тоді, напевно, будуть від, скажімо так, там дуже цікавий механізм. Спочатку держава скаже, слухайте, у вас залишилися зв'язки, розірвіть їх, будь ласка. І якщо промовчить, держава внесе цю організацію до переліку списку організацій, які афільовані, наприклад, з центром країни-агресора. І, і вже припис видасть офіційно. Це там, здається, тридцять днів на цю всю історію буде. Видасть припис. Якщо цей припис не буде виконаний, там, здається, чи тридцять, чи шістдесят днів. Ну, треба дивитися, бо там багато тексту в законі. Я не юрист, і тому на ці речі не, не прискіпливо звертаю уваги, але є невеликий термін, за який треба визначитися. Якщо цього не буде, держава подасть до суду, і суду теж даються певні терміни, да, для того, щоб суд прийняв рішення. Якщо суд приймає рішення, то така організація припиняє існування. Що це значить реально? Да? Це значить, що статути припиняють свою дію, да? Будь-які договори припиняють свою дію, будь-які рахунки, напевно, перестають діяти. Але якщо ці люди будуть бажати молитися, збиратися чи е, вважати, продовжувати вважати свою віру в зв'язок з московським патріархатом істинним православ'ям чи справжнім християнством, вони можуть це робити, але просто вони не будуть це робити, наприклад, в храмах, які є державною власністю чи пам'ятками архітектури. Вони не будуть отримувати під це якихось пільг, там, наприклад, в, щодо там газу чи опалення. Да? От. Але, наскільки я розумію, наскільки я розумію, якщо в їх діяльності не буде, ну, з, з, за, заборонено іншими законами, там, не знаю, прославляння країни-агресора, чи там заперечення війни, чи так далі, то подібне, вони можуть молитися без проблем, так сказати, і навіть вважати митрополита Онуфрія своїм очільником.
Роз'яснили ви. Ну, тобто, так трошки підсумуємо. Себто одразу забороняється після введення в дію цього закону діяльність Російської православної церкви. Далі, керівництво Української православної церкви Московського патріархату, про абревіатуру і про назву ми з вами, я просто хочу уточнити цей момент, ще поговоримо, так? Отже, керівництво У П Ц М П а вже визнано комісією з етнополітики і релігійних питань а такими, що підтримують е, афілійований зв'язок із Російською православною церквою, але, але мова не йде про заборону цієї організації, а мова йде про те, що держава дає певний період, під час якого мають відбутись якісь дії, які засвідчать, що У П Ц М П розірвало цей зв'язок із Російською православною церквою, наскільки я зрозумів. Далі ви описали, що все буде значно м'якіше, ніж я собі уявив, тому що картина намалювалася наступна. От ті, хто не відмовляться від свого духовного, а можливо не лише духовного зв'язку з країною-агресором, з Росією, тоді, ну що, вони мали б поїхати в Сибір на каторгу, на ешафот, як бояриня Морозова. Ну, ви, ви пояснили, що вони будуть позбавлені певних пільг, так? А роз'ясніть наступне, будь ласка. Після початку масштабного вторгнення Росії в Україну УПЦ МП робила якісь заяви стосовно того, що вона розриває свій зв'язок із Російською православною церквою. Що це було тоді і як це трактувати зараз?
Дивіться, ну, по-перше, я хочу підтвердити це, те, що ви сказали, що на початку закону сказано, що жодне з положень цього закону не може тлумачитись як обмеження свободи сповідання релігії або переконань, право на дотримання релігійної практики, ритуальних обрядів. Тобто закон не йде про е, свободу совісті. Закон якраз йде про е, нерелігійні зв'язки з е, центрами в країні агресорці. Е, тепер щодо заяв. Насправді, е, все зроблено дуже цікаво. Жодних офіційних заяв щодо розриву з Московським патріархатом Українська православна церква ніколи не робила. Жодних офіційних документів про цей розрив Українська православна церква жодного разу не публікувала. Вона навіть не опублікувала той статут двадцять сьомого травня двадцять другого року, яким, який в медіа її, ну, адепти чи апологети, чи афільовані з нею, так сказати, журналісти і ресурси говорять, що от ми ж змінили статут. Насправді статут змінили, але не опублікували. І насправді в цьому зміненому статуті зв'язок з ер пе це залишився в першому ж пункті. Можливо, його тому і не е, публікують. Була заява митрополита Онуфрія про, на початку війни, да? Тобто на самому початку війни він назвав цю війну Каїновим гріхом. Якщо ми уважніше про це подумаємо, то ми побачимо, що це повністю вписується в наратив братніх народів, коли брат Каїн вбиває брата Авіля. Ну і, скажімо так, навіть е, певне передбачення щодо е, завершення війни він собі так вважає. Мені більш подобається е, порівняння з ситуацією Давида з Голіафом, да, ніж ця історія. Так, дійсно, Українська православна церква іноді робить заяви, в тому числі публічні, офіційні, в яких засуджує війну. Це вона робить. В принципі, ми це можемо констатувати, що це є. Але, скажімо так, розриву з московським патріархатом не відбувається, навіть попри те, що заяви, які засуджують війну, лунають.
Ну так, засудження війни – це добре, це правильно, це треба робити, але а, водночас це не суперечить російському наративу. Та? Якщо, якщо там взяти вислови якихось російських політиків, а чи загалом якісь опитування на вулицях російських міст, вони кажуть, що там ми, ми проти війни, часто це звучить, але в такій інтерпретації, що при цьому Росія має перемогти і війни не буде. Ну ось і все. Ну якби повбив, повбивати, вбити Україну і війни не буде. Досить часто це лунає саме в такій інтерпретації. А скажіть, скажіть, будь ласка, а що за термін в дев'ять місяців? Я оцього не можу збагнути. Реально, дев'ять місяців, звідки намалювався такий термін? Тобто впродовж дев'яти місяців організація, яка має афілійовані зв'язки із Російською православною церквою, має зробити якісь дії, а після яких вона буде визнана такою, що розірвала ці там афілійовані чи канонічні стосунки. А чому закладено такий термін? Я, я вже говорив про те, що в принципі цей закон прийнято на одинадцятому році війни, а, на жаль, так сталося, що те, що називають російським православ'ям, це один з інструментів а, вбивства українців. Ну, на жаль, можливо, багато хто не очікував, що так станеться, але так є. А, і, і, і тому тут треба зрозуміти, дев'ять місяців – не маленький термін, дитину можна народити.
Ну, дивіться, я теж чув заяви ці від наших депутатів, але те, що я читаю в законі, я там читаю, що закон набирає чинності через тридцять днів, а потім говориться, що пункт два пункту два цього розділу, який набирає чинності через дев'ять місяців з дня наступного після дня опублікування цього закону, я почав читати ці пункти, підпункти, які посилають мене до інших законів. Тобто я поки не дорився до цього до кінця. І як я бачу ситуацію, набагато раніше Державна служба етнополітики свободи совісті має прийти зі своїми приписами чи з певними листами до організації Московського патріархату, Української православної церкви Московського патріархату. Да? І в кінці там є теж терміни, коли держава є щодо Кабінету міністрів, да, який має впродовж трьох місяців там розірвати договори, який має впродовж, здається, шести місяців е, теж е, зробити певні е, дії. Е, тому е, та, в законі е, декілька різних термінів, від тридцяти днів вступлення закону, потім тридцять днів від першого звернення держслужби до організації, шістдесят днів суди. Можливо, там ще ці механізми пов'язані з певними процедурами судовими, але тут я сам теж потребую певного роз'яснення е, юристів, бо що стосується оцих афіляцій, то там добре все прописано і мені е, добре зрозуміло. Так само я е, знайшов в законопроекті якраз і те, що вносяться зміни в закон України про заборону пропаганди там російсько-нацистського тоталітарного режиму, якось так. І там дається визначення ідеології руського міра. І це теж важливий момент, що в нашому законодавстві з'являється тема руського міра як забороненої ідеології, як в тому числі релігійної складової цих ідей, наприклад, це про триєдину Русь, да, про триєдиний братський народ і інші інші речі. Тому, якщо говорити про терміни, то з ними ще треба розібратися, і не все почнеться через дев'ять місяців. Мені здається, що через дев'ять місяців має все завершитися. І от та історія, напевно, можливо, да, що через дев'ять місяців не ну, тобто вже автоматично буде, якщо не вирішене питання, да, приведення до порядку статутних документів, доведення державі про розірваний зв'язок, відповідні заяви про вихід з певних керівних органів Російської церкви. Ну, наприклад, митрополит Онуфрій – постійний член Синоду Російської православної церкви. Київського митрополита, згідно з статутом, і всі єпископи У П Ц входять до собору Р П Ц. Жодних заяв про те, що ми з цього вже не, не робимо, що ми вже відмовляємося від цього і не вважайте нас такими, хто є членами вашого собору чи синоду, не було зроблено. Якщо ці заяви не будуть зроблені там впродовж там дев'яти місяців, наскільки я розумію, якщо всі законні механізми не спрацюють, напевно, включаться інші законні механізми, да, які описані в тому пункті два чи підрозділі два пункту два певної статті е- закону.
А яка процедура зречення, так би мовити, московського царя, так, московського патріарху і розриву з ер пе це? Це зрозуміло зараз? У нас хвилиночка в ефірі.
Дивіться, тобто, по-перше, мають бути приведені до порядку всі статутні документи українських релігійних організацій.
А все те, що є в статутних документах Російської церкви, Російської православної церкви, українські релігійні там очільники церков, певні організації мають зробити певні публічні заяви і подати офіційні документи про те, що вони розривають, але або не, не входять до керівних е, органів. Тобто, а далі вже діє, діють там питання щодо пропаганди руського міра, щодо інших, можливо, злочинів, які коїли люди, вдягнені в ряси і під підкриттям. Але я думаю, що це діє вже інших закон, законів, законопроєктів. І має бути майно, майном мають користуватися, не мають користуватися ані релігійні організації країни-агресора, ані афілійовані з нею релігійні організації в Україні.
Ну, я і сподіваюся, цей фінальний пункт, який ви оголосили, він посприятиме тому, що буде впорядковано роботу лавр, а трьох лавр, які є на території України, включно, звісно, з Києво-Печерською. Отець Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, з нами був. Дякую за роз'яснення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.